Друзі, доброго дня, здрастуйте! Продовжуємо тестувати програму логістики для керування логістикою. Тобто, тоді, коли ми отримали вже замовлення від клієнта, ми прописали всі дані, і ви пам'ятаєте, що ми це робили на вкладці логістики у додатку «Замовники». Тобто таким чином ми виставляли задачі. Після того отримували там, заповнювали необхідну інформацію і отримували вже ось у такому вигляді задачі. Тобто ми їх переміщували зі статусу на статус. Тоді, коли ми призначили машину, ми запустили під задачу на безпосередньо підрядника, і в цьому випадку у нас ось виставляється відповідна задача. Після того, коли ми згідно з нашого бізнес-процесу розуміємо, що все гаразд, все зростається, після цього ми виставляємо рахунок нашому замовнику на оплату. І просто можемо перевести задачу, ось перетягнути таким чином у наступний статус. Бачите, що тут є не заповнені деякі поля, тому їх обов'язково треба заповнити. Тобто ще раз, які саме поля залишилися незаповненими. Водій підрядника не вказан і е, підрядник-виконавець. Тобто заходимо у задачу і, звісно, що в такому випадку нам необхідно е, отримати від підрядника цю інформацію. Тобто тоді, коли ми е, розмовляємо з підрядником, то відповідно цю інформацію ми можемо отримати у е, задачу. Бачимо, що водій підрядника не вказано, тому е, ми його е, повинні тут вписати. Для цього телефонуємо підряднику, уточнюємо, хто ж буде виконувати перевезення, і після цього вказуємо його сюди. Відповідно, перемикаємо у статус підряднику до, до, до виконання. Тобто, таким чином ми розуміємо, що підрядник готов брати нашу роботу. А зі своєї сторони, ось ця задача, по, точніше, інформація стосовно водія, який у нас буде виконувати роботу. Ну, наприклад, Магіра Олексій. Ну, щоб було зрозуміло, ніяких, в принципі, тут співпадінь нема, щоб не думали. Тобто все навмання. Тобто вказали нашого водія, водія, який у нас буде виконувати роботу, і можемо перемкнути підрядника до виконання. В цей момент інформація, ви бачите, що у нас переходить наш процес, ось через еф п'ять я поновив, ну, можна було перетягнути, так простіше навіть було б. Ось, і в цей момент у нас дозаповнився, дозаповнилася інформація у нашому батьківському процесі, який е, пов'язаний з замовником. Ось, е, тепер ми легко можемо перетягнути цей, е, цей процес у формування рахунку. Тобто е, передивимось, чи передалася інформація. Справді, ось вона вже тут. Е, тобто ми можемо або кнопочкою перемкнути, або перетягнути в такому випадку е, задачу. Дивимося, що є якесь ще поле, тобто бачите, що у нас заповнюється, е, система не дає протягнути е, задачу, якщо у нас е, деяка інформація не заповнена. Тобто ми в такому випадку е, повинні дуже щільно перевіряти наші поля, які ми використовуємо для того, щоб оформлювати доставляння. Обов'язково необхідно обраховувати той момент, що у нас є контакти, і відповідно ми до цих контактів маємо доступ. І у нас є ось на тестовій, на тестовій платформі групи тестова, ну це, собственно, загальна група, і групи, які пов'язані безпосередньо з тестуванням цього додатку. Тобто у нас є група замовники і група підрядники-перевізники. Тобто тут нам необхідно вказувати, ну, створювати базу наших даних, скажімо так. У себе в системі ви можете трошки інакше, ми вам можемо трошки інакше налаштувати, оскільки у вас можуть бути власне ваші особливості. Тобто тоді, коли ми переглядаємо контакти ось цієї групи, бачимо, що у нас є компанія-перевізник, і відповідно ми обов'язково таку компанію перевізника нам необхідно вказувати у нашому, у нашому процесі.
Звісно, що тоді, коли ви ведете базу даних, то ви можете цю інформацію використовувати у при оформленні процесів. Тобто ми бачимо, що у нас є компанія-перевізник, і відповідно таку компанію-перевізник ми повинні тут вказати. Ну, у нас вона таке має і назву таку. І бачимо, що ось у цієї компанії-перевізника є водій Магера Степан, якого ми використовували перед тим ось для того, щоб вказати у системі. Тобто збереж... збереж... зберігаємо і перетягнули ми ось нашу задачу, тобто документи рахунок. І тепер ось ми, в принципі, можемо перемикати туди-сюди, перетягувати. І бачимо, що у нас в цьому випадку створилася ще одна задача, тобто задача для того, щоб вести розрахунки. Ось вона. Вона доступна як пов'язана з замовленням. Ми можемо до неї перейти або ось таким чином потрапити і відповідно формувати там рахунок. Або ми можемо перейти до додатку, до додатку, який у нас так і називається, рахунки на оплату, і вже тут побачити також цю задачу. І також ми можемо її перетягувати з статуса на статус. Тобто спробуйте зараз, як це працює, і дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. На зв'язку. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково ставте власне питання, які у вас виникають. Щиро вам дякую, очікую запитання. На зв'язку.